Всім привіт! Як ви здогадалися з назви до цього відео, що сьогодні ми косимо зернові культури. Ну і щось у нас, як звісно, пішло не по плану. Ну про це трохи поступово. Тому для того, щоб сильно не розтягувати це все відео, зараз повертаємося в той день, коли ми саме чекали комбайн та підготовлювали приміщення для ячменю. Сьогодні той день, коли ми будемо косити зернові. Дуже несподівано, якби це виходить, тому що я ще вранці не думав, що буду косити, а потім подзвонив сусід, каже за те, що я собі буду косити, можливо, і ти підключайся. Комбайна в нас досить таки тяжко знайти, тим паче в наше время, я знаю, точніше ви знаєте, що зараз за время, коли ні трактористів, ні комбайнів не знайдеш. Далеко відійшов, тому повертаємося. Будемо косити сьогодні оцю ось просто гарненьку, просто чудову пшеничку. Ось подивіться, яка в неї висота. О! Поди, поди, яка маса, які колоски. Їх. На жаль, її мало. Її навіть гектара нема, але все буде наше. Тому сьогодні косимо пшеничку, вона повністю вже суха. Я навіть вологоміром її не перемірював, не через те, що в мене його немає, а через те, що просто я коли її кусаю, то я навіть боюся, що зуб можу зламати. Пф, напевно, зламав. І потім після пшенички ми ще будемо косити отут все навколо нас ще два відділки е- ячменю. Ячмень сорту, не знаю, який, який знайшли, протравили, посіяли. Отакий сорт ми будемо сьогодні косити. До речі, пшеничка у нас п'ятигранна, ось подивись, подивіться. Гарненько, он п'ятигранна, колосочок такий, ну, не маленький, і начебто все воно налите, все воно виповнене. Ну, тут невдобно дивитись, тому подивимося вже після комбайна. А що стосується ячменя, це трохи пізніше покажу, коли комбайн вже приїде, який зараз ось десь він шумить, вже я його чую, а це ладно. Е, покажу ячмень. Ячмень знайшли, якби, ну, можна сказати, по сусідству, не по сусідству. Натура в ячменя, яку ми знайшли, була просто там бомбічна, але я не запитав, скільки в нього грані. В нього там тільки дві грані і колосок, ну, можливо, трохи більше, ніж оце ось пшенички п'ятигранної, а можливо, такий самий. Тобто, ну, якби врожайність там буде не досить таки велика, тому що ячмінь якби нижчий, і плюс до цього всього його ось недавно, коли він ще там у фазі молочної стиглості був, його положило бурею досить таки гарно, але ну нічого, все скосимо, тому що ячменя в нас в цьому році майже чотири гектара засіяно, це і там є городи, і два гектара, плюс-мінус. Ну, коротше, чотири гектара ячменю і вісімдесят соток пшенички. Почнемо одразу косити ячмень, коли приїде комбайн. Але до цього моменту ще потрібно встигнути, встигнути підготовитись. Тому що якби куди я буду висипати ячмень, це в ангар, в приміщення, то там потрібно ще прибрати минулорічну кукурудзу, яка у мене там небагато залишилася, але вона залишилася. Вона досить така вже попрівши, її кудись потрібно зараз викинути, висипати. Я не знаю, що з нею далі робити, тому більш за все ми її просто висипемо зараз на подвір'я десь і потім будемо за це вже думати.
І так, підцепили кун, але забув за те, що потрібно зілка якось розбудити, тому що він тут стоїть вже, напевно, місяця два точно, можливо, і три. Він не заводився, але я на сто відсотків впевнений за те, що він зараз півоберта просто так ідеально заведеться. Зараз навіть десь паливо не буду підкачувати, тому що тут електричний топливний насос, так. Ех, ну що ж, зілок, давай. Не опозорь мене. Просипайся, папочка вернулся. Та ти що, господі, як я за тобою скучив, дружок. Починається в тебе сезон. А ось бач, під низом воно прило. Нижній слой, вон я його зачерпнув. Да, це ж десь викидувати потрібно. І так, ми заводимо зіло, і це значить за те, що ми їдемо вже до комбайна, який вже півполя скосив без мене, поки я тут ка пе і ганяю. Зараз потрібно ж поїхати подивитися, що ж він там косе. Благо, що нам їхати не так далеко, а он, ну он покажи буквально. п'ятдесят метрів, і ми вже на полі. Оце зліва також ще ячмінь наш, який потрібно буде косити. Ну, спочатку оцей один гектар, тут невеличке поле, а тут уже соток тридцять п'ять. Ну і от подивимося, скільки воно що і як сипить. Сьогодні нас обслуговує комбайн Кейс двадцять три вісімдесят вісім, ти покажи його на мене. Швиденько косе. Сподіваюся, і без втрат. Стосовно ячменя, який ви будете бачити на протязі всього відео, він був посіяний першого квітня, без добрив, без нічого, з нормою висіву двісті п'ятдесят — триста кілограмів на гектар. Перед висівом, звісно, я ячмінь протравив фунгіцидом Максим від Сингента, тому що, як показала практика, він тоді менше хворіє, не має головні на колосках, він якось краще виглядає та розвивається. Ну, або мені так просто вже здається. І так, ячмінчик так собі, можна сказати, слабенький, так як я говорив за те, що всього-навсього він двогранний, всього такий у нас сантиметрів, напевно, по десять. Дрібненький. Ну, все, що накосимо, все наше. Вон уже зелень погнала, хоча і кропили тут. Ну, уже час такий. Десикацію ніхто тут не робив, та і навіщо її робити? Лишні трати. До речі, воно кучку бачиш? Вон покажи її зближ. А там комбайн тільки що перед тим, як я ще був вдома, он батько говорить за те, що там щось заторохтіло, трахнуло, бах. Як в минулому році на Нивці там щось піймав каменюку від сусіда, напевно. То так і кейсик піймав, але кейсик, не знаю, ну щось стукануло нормально, але постояв там, не знаю, заглушив навіть, постояв, щось подивився, та й поїхав далі, працює.
Не знаю, сподіваюся за те, що все в цьому році вийде без форс-мажорів. Не так, як в минулому році, за те, що ми зернові огороди збирали три дні. Чи неділю ми їх збирали, ремонтували, збирали. Ой, господі, я аж не хочеться згадувати. Так, стосовно втрат. Давай подивимось. Ну, все одно вже знайшов. Другу знайшов, третю. Та щось втрат тут багатенько, я б сказав. Ну, знову ж таки, ось подивіться за те, що е, дуже багато лежить. Можливо, якісь колоски він не піднімає. Хоча поле я тут максимально старався вирівнювати і, і по діагоналі робив культивацію, і бороновку. Так, в цьому місці десь у нього щось заторохтіло. Так, де воно? Десь отут. Щось наче як будто зацепив, але... Ну я ж тут обробляв ці поля, тут нічого не торчало, нічого не було. Дуже дивно. Чи хтось опять каміння накидав? Та що ж мене так люблять, сусіди чи що? Сподіваюся за те, що ми докосимося. Дуже сподіваюся. Уже другий раз комбайн щось там неладне відчув. Фух, я щось переживати починаю. Закінчили вже один кусочок косити. Да, заліз до комбайнера, спитав, що то за звуки було. Він каже, не знаю, все ціле. Звуки якісь були, але нічого він не знайшов. Ну, слава Богу, що все слава Богу. Так. Бункера тут, звісно, не було. Тони, напевно, дві з половиною, три. Ну, десь до трьох. Дві з половиною тони з гектару. Так, закінчую вже косити отут ячмінь у мене. Є ще ячмінь, але я думаю, сьогодні ми його не будемо косити. Хоч би пшеничку спіть покосити. Да, тягне на нас. Потрібно якось пшеничку встигнути. Стосовно ячменю, який тільки що ми скосили, а точніше стосовно його площі. У відео я говорив, а також далі буду говорити за те, що ми маємо два городи ячменю. Перший це один гектар і другий там чи тридцять, чи тридцять п'ять сотих. По факту там виходить трохи менше, там по факту всього один гектар і сім сотих. І перерахувавши скошене зерно, а в кузові зілка його саме було десь приблизно триста — три двісті кілограм, до цієї площі, то виходить середня врожайність вже три тони з гектара, що для ячменю якось вже, ну, і не дуже мало. Так, переїхали на пшеничку, ось один круг зробив і, ну не знаю, ну таке щось тяне. Ого, да, буде дуже прикро, якщо не встигнемо пшеничку скосити.
Ну тут маса наче присутня. Ну от, як бачите, все складується наче непогано. Ми докосили ячмінь, на сьогодні залишилося косити тільки озиму пшеницю, наче ми повинні встигнути це все діло зробити до дощу. Але комбайн зупиняється, виходить механізатор з кабіни, починає роздивлятися щось там жатку. Підходжу до нього, запитую, ну а що сталося? Показує мені зламані протиріжучі пальці на косі, чи як вони там називаються. Також показує мені за те, що на наклонній камері нижній вал трохи з однієї сторони бовтається, люфтить, а він повинен жорстко був зафіксований. Але це не так. І говорить за те, що ну от тобі оці наслідки того, що я піймав у тебе з самого початку, коли приїхав косити ячмінь. В той момент в голові в мене була тільки одна думка за те, що ну от знову якийсь сусід підкинув мені щось в зернові, і вийшло так само, як в минулому році, коли приїхали до мене хлопці на ес ка п'ять Нива, і замість того, щоб змолотити колоски ячменю, вони змолотили собі комбайн. Кому цікаво те відео, переходьте за посиланням зверху та подивіться, там просто жах, що було. Та ось обламало, де воно тут? Воно. Ну що, хлопчики та дівчатка, комбайн поїхав додому. По кругу пройшов. Півтора круга, напевно. І все. Ось скільки він тут накосив. Ну, начебто немало, але суть в тому за те, що обірвав він собі просто там противоріжучі оті клики, чи як вони там називаються на сегментах. І сказав, все, я їду на базу, ремонтуватися буду. Питаю, чи в цих краях будеш, мовчить. Ну, коротше, отакі справи, не знаю, буду шукати далі. Чим його косити, ще залишилося десь два з половиною гектара, грубо кажучи, ячменю, і залишилося отут скільки пів гектара пшенички. Як ви розумієте, я не міг повірити за те, що комбайн міг щось піймати мене на полі, тому що після минулого року я просто максимально контролював цей процес. Я максимально вирівнював поле, вибирав всі зайві предмети, в тому числі камінці, яких там досить таки небагато було. Але після того, як комбайн поїхав ремонтуватися на базу, я взяв вила та пішов шукати ті самі камні. Їх я не знайшов, але знайшов щось більш цікавіше. І так, цікавенький факт. Тільки що походив воно з вилами по полю, вирішив пошукати, що ж воно таке, що комбайн знайшов. Не знаю, що він знайшов, але я знайшов таку ось металеву штуку і видно за те, що вона свіженька. І ця штучка, я впевнений, точно з комбайна. А звідки вона відвалилася, не знаю. Хто знає, напишіть в коментарі. Ну от знаєте, я от прям максимально вперта людина, я тут прийшов і далі копаюся все одно з вилами, відніс оту детальку до комбайнера, добре за те, що він там продувався, стояв. І щось та деталька зв'язана з регулюванням наклонної камери. Тобто там щось відпало на сварки, бла-бла-бла. Ну, в мене ж як камінь з плеч за те, що якби тут не та вина за те, що в мене щось на полі знайшов. Хоча з іншої сторони, оті противоріжучі пальці кудись то вони ділись. Не знаю, чи до мене, чи в мене на полі. Ну, не знаю, це я вже напевно не дізнаюсь. І отак, чого я ще вперта людина? Тому що я прийшов ще знову ритися і знову знайшов нову деталь.
Ну, видно за те, що як вона покоцана, і що саме дивно, за те, що вона пройшла через весь комбайн і її через жопу вже викинули. Так само, як і отой квадрат, наскільки я розумію. Хоча ні, квадрат, напевно, просто відпав наружу. А от оця деталь точно, здається, пройшла, тому що вона вся покоцана, вся побита. Жатка була там, жопа була тут, отут насипало, отут і знайшов. Да. Потрібно знову доганяти комбайнер і віддавати йому. І тепер ми маємо, як розумієте, дві версії, чому так сталося. Перша версія за те, що комбайн дійсно щось піймав, це щось пішло у нас на косу, зламало протріжі, ще оті пальці, чи як вони там називаються. Далі це щось іде до наклонної камери, підриває вал, що й призводить до демонтажу натяжного механізму транспортеру наклонної камери. І друга версія за те, що натяжний механізм транспортеру вже був варений, а не цільнозаводський. І в якийсь прекрасний момент сварка просто не витримує, ну і призводить до того, що комбайн випльовує якісь зайві деталі. Ну що, настав новий день, я прилетів, комбайн також приїхав, навіть нічого не зателефонував, не сказав за те, що заїхали знову до мене косити. Прилетів, навіть не вспів переодягнутися, не взяв мікрофон, тому вибачаюсь за звук. Ну і зараз догрузимо ці вісімдесят сотих пшенички, подивимося, скільки вона ж нам вродить. Так, домолотили, подивимося, що ж воно там нам сипнуло. Що ж, пшенички також не дуже багато. Десь так само, як і ячменя, напевно, з гектара, але пшенички там було соток вісімдесят. Не знаю скільки, ну тони три, напевно, точно є. Тобто пшеничка по три з половиною, а стояла така гарна і так не густо. Ладно, все ще є, все наше. Як розумієте, все наче виходить непогано. Ми скосили нарешті ячмінь. Ми з горем пополам докосили озиму пшениці. Тепер залишилося скосити тільки два гектари ячменю. Але комбайн повинен був скосити ще сусідні городи. І от комбайн вирушив від мене, тільки заїхав на сусідній город, тільки включив молотарку. І дзвонить до мене помічник комбайнера. Говорить за те, що в мене проклятий город. Я запитую, чому він так вирішив, говорить, та ні, нічого, так, все нормально. Просто відірвали решетний стан на комбайні, тому якщо багато втрат, не ображайся. Не знаю, можливо, і проклятий, тому що і в минулому році розмолотили комбайн, та і в цьому виходить також. І тут без матюків зараз буде дуже тяжко мені, тому що я зайшов на пшеничку, ту, що мені скосили, і розумію за те, що втрат тут просто <clears throat> дуже багато було. Хочу вам показати, ось перший прохід, це вже тоді, наскільки я розумію, коли вже комбайн щось там ковтнув, з нього запчастини посипалися. Він пройшов перший круг, що він зробив в той день. Тут втрати. Так. Ну, якби видно за те, що так, втрати тут також є, і втрат, ну, можна сказати, немало. Ну, а наступний день, коли він приїхав, то тут взагалі може, хочеться просто плакати. Ой.
Дивіться. Да. Скільки пшенички. Да. Що ми маємо? Перше, комбайн зламався. Друге, потрібно косити ще два гектари ячменю. Скільки ремонтувати комбайн, невідомо, тому шукаємо новий комбайн. Тепер переходимо до наступного і останнього мого поля, самого більшого, це два гектари зернових ячмень. Зілок уже на місці, і от зараз чекаємо комбайни. Комбайн не той, що косив нам до цього, але точно такий ж самий, та ж сама модель. Тому що той, як розумієте, на ремонті після вчорашнього. В минулому році, хто дивився, отут половина поля, один гектар було засіяно, отут у мене гречка, а з тієї сторони гектар соняху було. Але чомусь мені здається, те, що після соняху там більше, якась більша маса, більш краще. Тому що коли воно всходило, сама вегетація була чомусь набагато краще і ячмінь набагато був рівніший, ніж після гречки. Так, цей комбайн, як бачите, він розкидає, він валок не ложе. Ну, це і добре, тому що на цьому відділці ми не збираємося збирати солому на тюки для скотини. Загородію зібрали, його досить. Так, давайте ж тепер подивимося стосовно втрат. Досить таки гарно працює цей подрібнювач. Ох, і серця ж скільки, я прям відчуваю. Так, стосовно втрат. Ось цю одну знайшов. Начебто не пуста, все добре. Ну, більше щось я не бачу. Ну, тобто, тут втрат, ну, я б вважаю, поки що мінімальна. Та й видно за те, що комбайн дуже повільно ходить. Не знаю чому. Тут маси якби небагато, але повільно. Ну, результатом начебто я задоволений. Подивимося, скільки воно ще всипне, а тоді вже точно буду задоволений. А то якщо тут буде тона з двох гектар, то нахер воно надо цей кусок поля. Такі всі справи. Також вирівнював тут усе максимально рівно, без борозди. Ні, вибачаюсь, борозда є тільки посередині. А також тут було ще, ну, десь дві культивації, ну, можна сказати, півтори, тому що я максимально старався розтягнути це поле, підрівняти його, тому що минулі роки мене вже навчили за те, що якщо погано підготовлене поле, криве, то якщо подув якийсь вітер, буря, його положить і потім його комбайн вже не збере. Тому, як розумієте, я намагаюся добиватися рівного поля, щоб менше було втрат. Половину скосили. Зараз, напевно, скільки тут буде, відвезу, щоб потім комбайн не чекав, коли другу половину буде косити. Тому що мені на дорогу, ну там хвилин двадцять хоча б потрібно.
Що, перша машинка пішла. Це там трохи більше половини, напевно, він скосив. Дивіться, ну чистий, просто ідеальний. Гарно комбайн косе. Так, вага вийшла три дев'ятсот рівно. Да, зараз поїдемо, подивимося, що там ще залишилось. За другою ходкою комбайн ще косить досить таки багато з його швидкістю ще косити, але я просто, я просто в шоці за те, що ну як він гарно прибирає. Ну просто втрат ну немає, просто розкидає, зрізає, хоч і скільки зелені оцю підгону вже пішлось, подивіться, скільки тут зелені. Вистачає, не знаю, ну на перший вигляд за те, що ну ячмінь як ячмінь, ну невеликий. Навіть здавалося за те, що в мене там в огороді, де ми косили позавчора, за те, що там більш кращий ячмінь був, але ну я не знаю. І таке відчуття, як будто комбайнер там десь підсипає ще в бункер, щоб мені додати врожаю. Перед цим, як розумієте, я відвіз першу машинку, це він скосив рівно половину, я тільки що порахував, і вийшло три дев'ятсот. Ну не знаю, ну ячмінь такий, ну дряхлий, малий. А все одно, якби три дев'ятсот для ячменя, це, можна сказати, ого-го в нашому регіоні. Ну, подивимося, що зараз вийде ще з цього клаптика. Також через вагову заїдемо, подивимося. Да, приємно, приємно. І так, грязний як чорт, але дуже щасливий, можна сказати. Ну, не дуже, ну просто щасливий, тому що приємні новини. За те, щось подивіться, тут ще я привіз три двісті. Перед цим я привіз, як говорив, три дев'ятсот, тобто в сумі вийшло сім сто. Ну, по три з половиною тонни з гектару це досить таки гарний результат. І ще подивіться, ну який же він чистий, а, ну, йо-моє. Ні, ну хлопці комбайнери молодці за те, що так налагодили комбайн. Хоч і повзали повільно, я запитав по два з половиною кілометри за годину вони ходили, але ефект, результат просто бомба. Так, ось перший зілок. Так, також непогано, все чистеньке, добре. Все, звісно, тут зелень, типу, видно, трохи погнало, чи що воно таке. Ну, тут, можна сказати, грязнувато це по краям. Ну, а перший раз той, що комбайн зламався і вже нам не косив, він накосив тоді з один гектар плюс тридцять п'ять, один тридцять п'ять гектара. Накосив, ну то не три. Самі розумієте, за те, що там ну, по дві тонни, чи по скільки там виходить, самі порахуєте, врожайність. Е, да, там втрати, але ну, такі справи. А тут з двох гектар, де самої маси соломи не було, я просто, ну, просто, я не знаю, як так вийшло, за те, що в мене в городі стояв набагато кращий ячмінь, а отам набагато більше він дав. Ну, яке, якесь просто диво. Ну, от і все. Залишилось тепер всю цю стерню передискувати, ну і трохи згодом уже переорати. Але перед тим, як дискувати, я вирішив подивитися на втрати на тому самому городі, коли комбайн тільки заїхав косити ячмінь, і ще до того, як він щосьпіймав. І що ж ви думаєте? Ну що, шановні, я просто розчарований. Зайшов на перший кусок ячменя, який комбайн заїхав косити в мене. Об'ємом один гектар. І ось він з цього сторони тільки почав косити. Це ще до поломки даного комбайна.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять. До хренища просто. І це я його поздував ще багато тільки що. Ну. Да. Тобто щось тут неладне.
І тут знову ж таки має дві версії. Перша за те, що комбайн був погано налагоджений з самого початку, тим самим були такі втрати. І друга версія за те, що решотна станція почав відчувати погано ще задовго до мене, а в мене вже на городі він не витримав. Ну і тепер трохи поговоримо про зілка. Ті люди, які питають за те, що де зіл, що, куди він пропав, що з ним, як він, чи взагалі він їздить. Як бачите, він їздить, але наступне відео буде присвячене повністю цьому зілкові. А точніше, як я буду допрацьовувати кузов даного автомобіля. І це не просто я там підкрасю зроблю. Красти я буду пізніше. Там подивимося вже по часу, по фінансах, самі розумієте. Але те, що я задумав, це буде круто. Я вже досить таки давно про це думав, планував і от нарешті зібрався з силами, грошима. І от зараз допишу це відео та піду вже працювати. Ну і як ви думаєте, що я буду робити з цим кузовом? На вашу думку, що йому потрібно, з чим його допрацювати можна? Одразу говорю за те, що я не буду робити новий кузов, тому що це досить таки недешева буде історія. Це просто буде його невелика модернізація з допрацюваннями і буде, ну, я сподіваюся, буде круто. Тому чекаю на ваші версії в коментарях, а на цьому все. Всім миру та добра.